Сьогоднішній урок наш буде про самоцінність, про впевненість у собі і самооцінку. Для мене це три різні речі. Чому? Тому що, наприклад, самооцінку нам формують наші батьки, школа, соціум з самого дитинства, оцінюючи нас, порівнюючи нас з кимось іншим. Так фундаментально базується і будується наша самооцінка. І ми її вже переносимо в доросле життя, і тільки в дорослому житті, коли ми вже усвідомлюємо, що я так не хочу, зі мною так не можна, я хочу по-інакшому, ми починаємо робити якісь дії, йдемо до наставників і починаємо навчатися, да, платити людям гроші для того, щоб підняти свою самооцінку. Що таке самоцінність? Самоцінність – це наскільки ти себе оцінюєш, наскільки ти можеш заявити на роботі, да, там, в проєктах і продати себе, грубо кажучи. Тобто, яка твоя самоцінність, наскільки ти себе цінуєш, свій час, свої ресурси, свої сили, своє здоров'я, те, куди ти вкладаєшся. Це і є про самоцінність. Впевненість в собі для мене будується на базі того, що я вже зробила, да, що ти вже зробила. До прикладу, кожного разу ти можеш повертати себе абсолютно точно до того періоду, де тобі було важко і де ти витягла себе з цієї ями. До того періоду, де ти точно знаєш, що і оце я можу, і оце я можу, і в такій жопі я була, і я вибиралася з того. І ось в цій ситуації я можу точно вибратися. Ну, до прикладу, якщо взяти мене, мені там завтра скажуть, нова країна. Окей, в мене є вже такий досвід, я можу спиратися, і я впевнена в тому, що я це можу зробити, тому що я вже це зробила. Нова мова, окей, дайте мені рік, півтора, два, і я освою до розмовного рівня, до певного рівня і іншу мову. Якщо мені скажуть, наприклад, нова робота, нові потрібні знайомства, нові проекти, треба щось нове, те, що я ніколи не робила, до прикладу, я також, повертаючись до тих часів, де я це зробила, або де я точно знаю, що я можу це зробити, навіть якщо я цього ніколи не робила, це і будує впевненість в собі. Тобто наші результати будують впевненість в собі. От згадайте, де ви ваші перемоги по життю, де ви з чимось впоралися і впоралися самостійно, або навпаки звернулися за допомогою і впоралися. Це і є там, де будується ваша впевненість в собі.
Тому є дуже класне от три штуки, які відрізняються. Да? Як збудувати самооцінку? Почніть себе оцінювати не про факапи, не там, де ви щось не виходить, не про помилки, а навіть з тої частини роботи, яку ви виконали, з того дії, яку ви зробили, а що я тут зробила класно? Підсвітити. Це як виховання зеленою ручкою, не червоною вказувати на помилки, отут невірно, отут неправильно, і отут треба дописати, там, доробити або підлаштувати якось по-інакшому. А виховання зеленою ручкою виділити те, що тобі подобається, те, що ти зробив класно, те, що ти зробив добре. Зробили якісь дії, а що в мене тут класно вийшло? І відсвітили собі. Знову що зробили, а що в мене тут класно вийшло? І таким чином ви перебудовуєте свою самооцінку, ви перебудовуєте її в те, що ви всюди будете бачити, які ви класні, які ви круті, які ви просто неймовірні, тому що ви змогли і оце, і отут класно в мене вийшло, і отут я класно сказала, тут я класно подумала, отут я відрефлексувала, тут зупинилася, повідчувала себе. Тобто кожного разу ви піднімаєте свою самооцінку. Про самоцінність. Самоцінність можна будувати в тому, наскільки ви вкладаєтеся в себе, наскільки ви пройшли там навчань, скільки ви докладаєте зусиль для того, щоб бути тою, якою ви є зараз, для того, щоб зрозуміти, що ви насправді просто, ну дійсно, ваш час дуже дорого вартує. І ви заслуговуєте не просто, щоб вас оцінювали по часу, який ви проводите там на роботі, наприклад, да? А по вашим вмінням, по вашим навичкам, по вашому досвіду, по вашому баченню, те, як ви дивитесь на ці речі. Чому інколи кажуть, ну я так бачу, і ми соромимо, ми можемо соромитись цього. А потрібно навпаки, люди будуть платити вам великі кошти, великі гроші саме за те, що ви бачите це по-своєму. Ви приходите і кажете, я бачу це отак, отак, я би зробила ось так, ось так, я би, до прикладу, ну, ось трішечки по-інакшому, я бачу це ось так. І люди будуть платити за ваше бачення, люди будуть платити вам за те, як ви дивитесь на цей світ, будуть платити за те, які цінності ви внесете в цей світ, в свою справу, в свій проект, в свою роботу. Тобто саме за вас, за вас як особистість. Тому цінуйте свій час, цінуйте себе. До прикладу, ще одна штука, як можна підняти свою самоцінність. Коли ви щось робите, ви згадайте, що якщо ви залишаєтесь на роботі і за це вам не доплачують, якщо ви, наприклад, берете якісь там екстра години, або ви вкладаєтеся на роботі 24/7, то ви задайте собі питання, чи могли би ви цей час провести зі своєю сім'єю, зі своїм чоловіком, зі своїми дітьми, і скільки це для вас вартує? Чи могли би ви цей час провести До прикладу, просто з собою наодинці, прийняти ванну, сходити погуляти, піти на каву з подружкою, кудись поїхати, щось побачити. Чи могли би ви це зробити? Так, могли. Скільки це вартує? Ваше здоров'я, яке ви там вкладаєте, чи вартує воно? І там піднімається самоцінність. Якщо ви боїтеся озвучити якусь цифру, якусь суму, і з тим, що вас далі не візьмуть в цей проект, або ця людина не хоче більше з вами мати справу, ви задайте собі питання, а чи потрібна вам далі така людина? Чи захочете ви знову з нею співпрацювати? Чи потрібна вона в вашому житті? Ось там і піднімається самоцінність. Тому рефлексуйте, зупиняйтесь, слухайте себе, відчувайте, що я тут відчуваю, а чому тут отак, а ні, я варта більшого, а може тут старі установки мої? Ні, я точно можу, я точно варта, я точно хочу.